Хочете почути Шевченка? Так, ніби він говорить із вашого серця. Дивіться на його слово, як на карту неба, не окремі рядки, а сузір'я смислів. Дніпро в нього не просто річка, а пам'ять роду, що тече крізь тебе. Тополя – це дерево світу, міст між землею і небом, степ – це простір вибору, кайдани – це внутрішні заборони, які сам собі накинула людина. Мати – це велика опікунка в тобі, кобзар – провідник між світами, що будить кров'ю пам'ять. Не шукайте сюжет, шукайте знаки. Поховайте та вставайте означає відпустіть старе я і народи нову волю, кайдани порвіте, розірвіте угоди зі своїм страхом, вражою злою кров'ю не про помсту іншим, а про очищення від власної тіні й злоби. Читайте серцем, де вода, там емоції, що просять очищення, де вітер, там дух і молитва, де вогонь, там воля, і так слово стає мечем, де земля, там корінь і рід. Коли чотири стихії вирівнюються, поезія працює як оберіг, розсікає туман думок і зшиває нитки пам'яті. Спробуйте просту практику. Стань подумки на березі великої води. На вдиху слухайте предків, на видиху відповідайте власним голосом. Якщо рядок болить, приклади його до серця. Якщо сяє, поділись ним з іншим. У Катерині відчуй вигнання і право на прощення. У сні прорив ясності крізь морок. У заповіті власну посвяту віддати землі страх, напоїти її волею і заговорити правдивим голосом. Зрозуміти Шевченка – це дозволити собі стати ширшим за ім'я і вищим за страх. Читайте його як зоряну карту власної душі. Кожен образ – це ключ, а ключі існують для дверей, а ми можемо їх відчиняти.